Вас вітає вчителька фізики Лисичанського ліцею номер двадцять вісім «Гарант» Чумак Людмила Степанівна. Тема наша – плоске дзеркало. Сьогодні ми поговоримо про особливості одержання зображень в плоскому дзеркалі, навчимося будувати це зображення. Що ж таке плоске дзеркало? Плоским дзеркалом називається плоска поверхня, що здатна дзеркально відображати падаючі на неї промені світла. Спочатку розглянемо, як утворюється зображення в плоскому дзеркалі. Нехай із деякого джерела світла С на поверхню плоского дзеркала падає розбіжний пучок світла. Виділимо із цього пучка промені С О, С О один, С О два. Користуючись законами відбивання світла, побудуємо відбиті промені. Ці промені будуть розбіжним пучком. Продовжити їх у протилежному напрямку за дзеркало, усі вони перетнуться в одній точці С один, яка розташована за дзеркалом. Якщо частина відбитих променів потрапить у ваше око, вам буде здаватися, що відбиті промені виходять із точки С один, але в дійсності ніякого джерела світла в точці не існує. Тому точку називають уявним зображенням точки С. Зображення предмета, яке дає плоске дзеркало, утворюється за рахунок променів, відбитих від дзеркальної поверхні. Після відбиття здається, що промені йдуть з точки С один, тобто здається, що джерело розміщене за дзеркалом. Плоске дзеркало завжди дає уявне зображення. З'ясуємо, як розташовані предмет і його зображення відносно дзеркала. Для цього виділимо промінь С С, який падає та відбивається від нього. Із рисунка видно, що С О С і С один О С прямокутні трикутники, які мають спільну сторону С О і рівні гострі кути, оскільки за законом відбивання світла кут падіння променю дорівнює куту відбивання. Із рівності трикутників маємо, що С О дорівнює С один О, тобто точка С і С один є симетричними відносно поверхні плоского дзеркала.
Експериментально також можна довести положення зображення в дзеркалі. Помістимо на горизонтальну поверхню лінійку. Поверх лінійки помістимо скляну пластину. Вам відомо, що частина світла проходить через прозору поверхню скла, а частина світла обов'язково відбивається. Встановимо дві однакові свічки на лінійку. Одну за пластину, а іншу перед нею. Запалимо ближню свічку і будемо її пересувати так, щоб зображення полум'я сумістилося із свічкою на зворотному боці. Зараз здається, що обидві свічки горять, але горить одна, зліва від нас. Порівняємо відстані від них до поверхні скляної пластини. Як бачимо, вони рівні. Отже, висновок про симетричне розміщення джерела та його зображення вірне. Якщо держати руку над свічкою, яка знаходиться справа від нас, тепла не відчуваємо, бо за скло світлова енергія не потрапляє. Протяжний предмет можна розглядати як сукупність точкових джерел світла. Їхнє розміщення у просторі визначає розмір та форму предмета. Розглядаючи зображення кожного з них у плоскому дзеркалі, можна зробити висновок про те, що розмір зображення і предмета співпадають, але для протяжних предметів виникає ще одна особливість. Надпис зміниться так, якби його писали справа наліво. Ліве і праве міняються місцями. Дзеркало змінює верх-низ. Таке зображення називають дзеркальним, уявним та прямим. Підсумуючи результати, можна зробити висновок стосовно зображення предметів у плоскому дзеркалі. Плоске дзеркало дає пряме уявне зображення предмета. Зображення предмета у плоскому дзеркалі та власне предмет є симетричними відносно поверхні дзеркала, тобто зображення предмета дорівнює за розміром самому предмету, і воно розташоване на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що й сам предмет. Тобто зображення у плоскому дзеркалі уявне, пряме, рівне за розміром предмету, симетричне предмету. Позначаємо Побудова зображення точки. Точка С, зеркало М Н, падає перпендикулярно промінь на дзеркало, падає промінь під кутом, альфа відбивається під кутом бета. І одержуємо зображення С один. Тобто користуємося такими промінями. Промінь перпендикулярний дзеркалу, він відіб'ється в зворотному напрямку. Промінь, що падає під кутом, відіб'ється під таким самим кутом. Побудова зображення предмета. План побудови зображення в плоскому дзеркалі. Провести лінію через точку перпендикулярну площині дзеркала. Виміряти відстань від точки до площини дзеркала. Відкласти таку ж відстань з іншої сторони дзеркала. Це і буде точка зображення. Аналогічно побудувати зображення інших точок. Скільки зображень можна одержати за допомогою двох дзеркал? Якщо два дзеркала поставити під кутом дев'яносто градусів, то побачимо три зображення предмета. Якщо під кутом шістдесят градусів, то видно буде п'ять зображень. А якщо два дзеркала будуть розташовані паралельно один до одного, тобто між ними буде сто вісімдесят градусів, то одержимо нескінченно багато зображень предмета. Де і як застосовують дзеркала? Дзеркала широко застосовують в військовій техніці, дзеркальні шкали в гальванометрах та барометрах, транспорті, цирку, медицині, в архітектурі, у побуті і багато ще інших можна привести прикладів. А тепер попробуйте дати відповіді на питання тесту. Для чого полірують дзеркала?
Яка поверхня дає дифузне відбивання світла? Відстань від кошика з квітами до дзеркала нуль цілих п'ять десятих метрів. На якій відстані від кошика знаходиться зображення? Людина простягає до дзеркала праву руку. Яку руку простягає до нього зображення? З якою швидкістю наближається автомобіль до свого зображення в плоскому дзеркалі, якщо цей автомобіль наближається до дзеркала зі швидкістю один метр за секунду? На якому рисунку вірно показано зображення? Вчіться дивуватися. Бажаю успіхів у вивченні фізики.